Так, я вже вдома, і давайте зараз з вами швиденько зробимо розпаковку моїх покупочок. Так, перше, що в мене йде, це перепелині яйця. Якщо варити, то я беру курячі, але якщо смажити, то тільки перепелині, у них більш такий, знаєте, ніжний смак. Далі взяла креветки, хочу зробити або пасту, або рис з креветками. Тут у мене сардельки індичі, я знайшла з більш-менш хорошим складом, де білку більше, ніж жирів. І от іноді, коли я не встигаю нічого приготувати, беру їх. Далі крем-сир фірма Альмета, у них дуже класний чистий склад. І я беру безлактозний, тому що в мене часткова непереносимість лактози, тому я її або уникаю, або обмежую. Комбуча гранатова, це на випадок, якщо захочеться попити щось солодке, це все-таки краще, ніж якісь там газовані напої, і в неї дуже низька калорійність. Маслини без кісточки. Далі ось такий хумус, мені подобається саме з в'яленими томатами та базиліком. І до хумусу я беру таку маленьку моркву, і це для мене, в принципі, класний перекус, або як альтернатива можуть ще бути горішки. Ікра лососева. Далі, якщо захочеться чогось смачненького, а мені захочеться, тому що я люблю солодке, ось такий от екстра чорний шоколад, саме вісімдесят відсотків завжди беру. Далі, коли мені лінь готувати салат, то я беру ось таку квашену капусту з морквою. Тут ідеальний склад, я знайшла саме без цукру. Ананас теж в якості десерту буде. Якщо чесно, просто не уявляю свій сніданок без авокадо. Обожнюю. Редиска для салатів. Зелень, тут у мене кріп і петрушка. Теж для салатів і для запікання риби. Вершки кокосові або альтернативу можу брати безлактозні. А оце прям дуже класна знахідка, скріньте собі, дуже класно пахне цей кондиціонер. Він не пом'якшує білизну, але дає просто, знаєте, такий нішевий мускусний аромат. Але при цьому не нав'язливий, м'який. Лохина теж в якості десерту. Помідорки, чері, обожнюю. Перець жовтий. Молода капусточка теж для салатів. Обов'язково лимони, я ними збризгую зелень, вона тоді смачніша, рибу коли запікаю і кидаю в чай. Банани завжди обираю більш зелені, вони більш корисні. Ще одна класна знахідка, ось такі безглютенові макарони. Вони йдуть з зеленого горошку і кіноа, але при цьому у них приємний смак. Кабачки, це я буду робити кабачкові оладки. Далі буряк, я завжди беру ось такий варений вже. Слабосолона сьомга, це буде у нас до оладок кабачкових. І останнє, я просто обожнюю смажений сир халумі. Якщо ви ще не пробували,